Виконуємо номер вісімсот сімдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дарина живе на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Вона вийшла зі своєї квартири, пройшла три поверхи і зайшла в гості до своєї подруги Іванки. На якому поверсі живе Іванка? Скільки є можливостей? У нас в умові задачі не сказано, куди пішла Даринка – угору чи вниз. Розглянемо ці дві можливості. Якщо Даринка пішла вгору, то її подруга Іванка живе на восьмому поверсі. Для цього ми п'ять додамо три. Якщо Даринка пішла вгору, то її подруга Іванка живе на п'ять додати три дорівнює вісім восьмому поверсі. Якщо Даринка пішла вниз, то її подруга Іванка живе на п'ять відняти три дорівнює два на другому поверсі. Ми дали відповідь на питання, на якому поверсі живе Іванка. Розглянули всі можливості. Номер вісімсот сімдесят чотири виконано.